Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів. Колекція Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Угода. Ти що, вважаєш, що у нас з'явилася нова Коза Ностра? Зацікавлено запитав Еллері. Та Господь його знає. Інспектор Квін втомлено позіхнув. Можливо, ці поганці так само близькі до Коза Ностри, як лісовий бабак до стратосфери, але їх разом із тим з біса важко викрити, і це погано. Ми тривалий час блукали у темряві, поки нарешті не з'ясували, що за усіма темними справами в нашому місті стоїть рада із чотирьох осіб. Але якщо я назву тобі їх імена, ти швидше за все покрутиш пальцем біля скроні. Ну ось, будь ласка. Перший із них – Г'юго Девітте. Інспектор загнув першого пальця. Ти щось чув про нього, Еллері? Ну, звичайно. Це банкир із Уолл-стріт. Але ж не думаєш же ти, що... На жаль, думаю. Ти серйозно думаєш, що Г'юго Девітте ватажок злочинної зграї? Хтось один із чотирьох, вперто продовжив інспектор. Другий з них – Джон Юінг, нафтовий та вугільний магнат, із сумнівом протягнув Еллері. Так, ти не помилився. Третій – Філіппо Фалконе. Король будівельників і водію вантажівок? Батьку, та ти просто розігруєш мене. Хотілося б, але ні. Ну, і останній, тримайся міцніше, синку. Останній у списку Райлі Берк. Ні, ти мене точно розігруєш, вигукнув Еллері. Хто? Райлі Берк? Та це один із основних стовпів нашої епохи. Для чого цьому законнику та й іншим великим ділкам на кшталт Фалконе, Юінга і Девіте бруднити себе нечесною грою? Для чого? Старий інспектор пересмикнув плечима. Не знаю. Напевно, їм вигідніше порушувати закон, прикриваючись гарним фасадом. Хм, наскільки я розумію, сердито промовив Еллері, ти сподівався на якусь мою допомогу.
Правильно. Я не можу нічого зробити, поки не дізнаюся, хто із цих чотирьох ватажок, який зберігає у себе всі папери. Дуже сподіваюся, що ти допоможеш мені знайти його. Тим більше ми маємо зачіпку. Інспектор Квін натис на кнопку внутрішнього зв'язку. Веллі, запросіть до мене місіс Принс. Виснажена жінка, яку сержант Уеллі завів до кабінету інспектора Квіна, напевно, колись була миловидна, витончена, а можливо, навіть і дуже вродлива. Але тепер усе змінилося. Вона так хвилювалася, що Еллері довелося допомагати їй сісти. Руки у жінки дрібно тремтіли. Чоловік місіс Принс працював бухгалтером, пояснив інспектор Квін. Йому світило від п'яти до десяти років в'язниці за розтрату. Він цього не робив, знесиленим голосом промовила жінка. Джон зізнався у злочині, якого не скоював, взяв на себе чужу провину. Такою була угода. Розкажіть, що говорив вам містер Принс після суду. Джон сказав, що коли звільниться, ми заживемо гарно, дуже гарно, почала жінка. Весь час, доки він сидів, ось усі ці понад три роки, я щомісяця отримувала поштою сімсот п'ятдесят доларів у конверті дрібними купюрами. На них, власне, ми з дітьми і жили. Ви знаєте, хто надсилав гроші? Ні. На побаченнях Джон ніколи не говорив про це, хоча, звичайно ж, він знає. Мабуть, це теж одна із умов угоди. До речі, Еллері, вставив інспектор Квін, завтра його відпускають із Сінг-Сінга під чесне слово, під зобов'язання. Чоловік сказав мені не зустрічати його, а чекати вдома, пошепки додала жінка. Містер Квін, я... я боюся. Чого? Боюся тієї невідомої угоди, яку він уклав, тих брудних грошей, звідки б вони не надходили. Я хочу тільки одне – змінити ім'я, виїхати звідси і почати все заново. Але Джон навряд чи мене послухає. І будь-кого іншого теж, відповів містер Квін. Або, може, спробуєш ти, Еллері? Надії, звісно, мало, але місіс Принс каже, що її чоловік захоплювався твоїми книгами, твоїми детективами.
О, так. Якби ж тільки ви, містере Квін, змогли втовкмачити Джону, що не буде нам життя із цими грошима. Якби ви могли переконати його, будь ласка. Еллері, ти тільки не подумай дійсно це робити, сказав інспектор Квін своєму сину, коли за місіс Принц зачинилися двері. Його вже пізно відмовляти. Зрештою, він заробив ці гроші, пожертвувавши добрим ім'ям та відсидівши три з гаком роки. Ну, і в чому ж тоді справа, батько? І, до речі, яке відношення має засуджений бухгалтер до справи злочинного синдикату, яку ти розслідуєш? Наскільки нам стало відомо, до того, як бути засудженим, містер Принц таємно виконував доручення всіх чотирьох – Девітта, Юінга, Берка і Фалконе. В мене є всі підстави вважати, що він знає, хто з них ватажок. Можливо, тобі, синку, дійсно вдасться дізнатися його ім'я. Він виходить із в'язниці завтра. То як? Еллері задумався. Гаразд, батьку, давай подумаємо, хто його може зустрічати і чому він попросив дружину не приходити на зустріч. Та наступного дня інспектора і Еллері чекала несподіванка. Як і було заплановано, поліцейські розташувалися уздовж всього шляху бухгалтера від в'язниці до непоказного багатоповерхового будиночку в Істсайді, де тулилася тим часом його родина. Призначеної години із воріт в'язниці вийшов сам Джон Принц. Це був скоцюрблений та плюгавий чоловік, дуже худий, шкіра та кістки. Він рушив в бік свого будинку, і коли уже майже досяг мети, з-за рогу раптом, хилячись на віражі, вилетів чорний седан із забризканими брудом номерами та на повному ходу налетів на бухгалтера, збив його і зник за рогом. Принц впав на тротуар. Навколо нього розпливалася велика червона пляма. Патрульна машина із ревінням зірвалася із місця в марній спробі наздогнати його вбивць. Батько і син Квіни разом із сержантом Веллі підбігли до людини, що лежала, скоцюрбившись на землі. Все було скінчено. Поглянувши на принца, сержант Веллі порадив: не варто навіть намагатися, даремна справа.
Принце, принце, покликав Еллері, схиляючись над помираючим. Допоможіть нам їх схопити. Говоріть, ви можете говорити? Їх четверо, пробурмотів бухгалтер. Кожен використовує код, назви міст. Чотири міста, так? Чотири міста, я правильно зрозумів? Бостон, Філадельфія, Берклі. Голос його стихав, зникаючи, немов згасаюча свічка. Принц зробив останнє неймовірне зусилля і додав: Г'юстон. Хто? Хто із них головний? Але погляд бухгалтера уже застиг, а його очі заскліли. Отже, перечуття мене не обдурило, сказав інспектор Квін. І ще секунда. І ще б одна лише секунда, і він сказав би нам. Ні, Веллі, ні. Пропустіть її, тихіше промовив він. Місіс Принц, повірте, мені дуже шкода, але вона не слухала його. Проскочивши повз кордон поліцейських та сержанта Веллі, місіс Принц схилилася над тілом свого чоловіка. Тепер ти знаєш, Джоне, як вони хотіли віддячити тобі, промовила вона із гіркотою, а тоді, не помітивши простягнутої інспектором руки, немов сліпа, пішла, заточуючись назад до будинку. Ну, і що скажеш? Запитав інспектор у сина. Та не мовчи ти, адже ця загадка із назвами мала б припасти тобі до смаку. Ха, кожен із ватажків узяв собі прізвисько, назву міста. Нумо, повтори, які міста згадував нам принц. Бостон, Філадельфія, Берклі та Г'юстон. Еллері продовжував дивитися на мерця. Господи, Веллі, благаю, закрийте йому очі. Все ж таки шкода, що ми таки не дізнались, хто із них ватажок. Інспектор Куін відвернувся від мертвого. На жаль, принц не встиг повідомити нам ім'я. Аж ніяк, він встиг. Якщо поміркуєш, то побачиш зв'язок між іменами ватажків і назвами міст, які вони для себе обрали. Візьмемо, наприклад, Раллі Берка, ну і місто Берклі. Доволі співзвучно, так? Або Філіппо Фалконе і Філадельфія. Ай, та облиш, Еллері, це просто збіг, заперечив інспектор Квін. Так?
Ну, а можемо піти далі. І як ти поясниш Г'юго де Вітте і Г'юстон? Там Г'ю і там Г'ю. Чи можливі два збіги, чи можливі три? Ні, сер, це не збіги, це система. Чекай, але ж лишається Джон Юінг і місто Бостон. Який зв'язок між ними? Хм. У всіх цих парах слів є одна спільна риса, відповів Еллері, дивлячись вслід фургону, який повіз тіло нещасного принца. У назві кожного міста ключ міститься у першому складі. Берк і Берклі, Філ та Філадельфія, Г'ю і Г'юстон. Спробуй-но знайти це пояснення у слові Бостон. Бостон – це бос? Обличчя інспектора Квіна набуло збентеженого виразу. Бос! Вигукнув він. Саме так, кивнув Еллері. Юінг і є ватажок, якого ви хотіли вирахувати. А Бостон він обрав, тому що він бос. Еллері Квін. Угода. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!